Немає на землі людини, яка хоча б раз у своєму житті не одягала окуляри.
І це зовсім не тому, що у всіх поганий зір.
Просто окуляри потрібні, щоб берегти очі.
І допомагати їм. Тому окуляри бувають дуже різними. Є особливі окуляри
для зварювальників та альпіністів,
для підводників і космонавтів.
Є навіть окуляри, щоб захистити очі від лазерного проміння.
Але не про ці окуляри наша розповідь, а про інші. Тобто звичайні. Без них наше життя неможливо уявити.
Тож коли ж з'явилися ті самі звичайні окуляри?
Є така старовинна легенда. Жив собі скляр. Звали його Сальвінія. Жив він дуже давно, 700 років тому.
Жив Сальвінія в прекрасному місті Венеція.
Багато корисних речей зі скла робив.
Славилося в ту пору венеціанське скло своєю особливою чистотою та прозорістю.
Таємницю такого скла 300 років ніхто не міг розгадати.
І ось одного разу наш скляр випадково упустив краплю рідкого скла.
Крапля впала у виїмку на столі і затверділа.
А коли вона охолола, скляр Сальвінія взяв в руки скельце та подивився крізь нього.
Всі речі навколо здавалися більше, ніж були насправді.
Дуже здивувався Сальвінія і поспішив поділитися своєю знахідкою з друзями.
Одного разу прийшов у гості до скляра його вчитель.
І хоч і був він знатним майстром у Венеції, але від справ вже відійшов.
Бо погано бачив. Дав скляр вчителю чудо скельце.
Той подивився крізь нього і здивувався.
Його очі бачили все чітко і ясно, як молоді роки.
І пішла слава про дивовижні скельця по всій Венеції.
А згодом і по всьому світу. Дивовижні скельця назвали лінзами.
Але спочатку їх використовували окремо, по одному.
Таку лінзу з приробленою до неї ручкою назвали моноклем.
Моно, тобто один. Око, тобто око.
Лупа — це і є сучасний монокль.
Через кілька років вчений чернець з міста Піза Алесандро Спина придумав з'єднати два монокля разом.
Так винайшли окуляри.
Правда, на вигляд вони були трохи дивними.
Називалися вони пенсне. Його кріпили на ніс.
Пенсне не мало жодних пристосувань, щоб триматися на носі.
Уявляєте, як це було незручно?
Але користі від окулярів виявилося набагато більше, ніж незручностей.
За їх допомогою багато людей стало краще бачити.
І продовжувати займатися потрібними і важливими справами.
Незабаром Рада Венеції взагалі ухвалила закон.
Лінзи слід виготовляти тільки з найкращого прозорого кришталевого скла.
З того часу виготовляти окуляри стали не просто скляні майстри, а й ювеліри.
Оправи для окулярів в ті часи були теж непрості.
Їх робили з дерева, з китового вуса.
А ще золота, срібла та шкіри.
Але особливо цінувалися оправи з панциря черепахи.
Тоді вірили, що така оправа принесе господареві довге життя.
Якщо черепахи живуть довго, то і людина, яка носить окуляри з черепахового панциря, теж буде жити довго.
Окулярам приписували чарівну силу. Їх цінували. Адже окуляри були дуже дорогими.
Їх передавали у спадок разом з іншими коштовностями.
А якщо дарували, то це був найдорогоцінніший подарунок.
Наприклад, справжній скарб у подарунок отримав китайський імператор.
Йому подарували 10 пар окулярів.
Але окуляри носили в ті часи тільки щоб краще бачити під час читання.
Але книг у ті часи було зовсім небагато.
Книги були рукописні, дуже рідкісні і дорогі.
Але з часом книги стали друкувати. Їх стало багато, і вони стали доступні.
Отоді всім захотілося їх читати.
Дуже-придуже захотілося.
Окуляри на обличчі вже означали не тільки багатство.
Це був знак освіченості, вченості та високого становища в суспільстві.
Тому навіть святих і апостолів на фресках і картинах стали малювати в окулярах.
Що вже говорити про королів та вельмож?
Всього 300 років тому в Іспанії вважали, що чим більше скла на окулярах, тим освіченішим і багатшим ти виглядаєш.
Тому в іспанських вельмож на носі красувались окуляри з лінзами з долоню.
А іспанські придворні дами зустрічали свого короля, одягнувши величезні окуляри в черепахових оправах.
Таким чином, жодна з дам не бажала поступитися в знатності і вченості.
Найважче було втримати ці самі окуляри на носі.
Адже звичних для нас дужок в той час не існувало.
Їх придумав додати до окулярів англійський оптик Едвард Скарлетт.
Це сталося вже 200 років тому.
А до того часу чого тільки не вигадували.
Спочатку до монокля приробили ще один окуляр.
Таким чином вийшов бінокль.
Ні, не той військовий бінокль, який ми знаємо зараз.
Той бінокль можна було одягнути на ніс, як окуляри.
Трохи пізніше такий бінокль назвуть лорнетом і перестануть одягати його на ніс.
Лорнет буде популярним серед світських дам не одне століття.
І не тільки у дам.
Це виглядало дуже елегантно.
Але було зовсім незручно.
Щоб лорнет не губився, його стануть вішати на мотузку.
Але носити його на шиї було важко і незручно.
Отже, англійський оптик Едвард Скарлетт, який винайшов дужки, зробив окуляри дуже зручними.
Як не крути головою, куди не повертайся, а вони на місці. А от розрізняти лінзи за товщиною і впливом на очі лікарі навчилися зовсім недавно.
Трохи більше 100 років тому почали призначати окуляри, виходячи з точних наукових даних.
А щоб вірно підібрати собі окуляри, треба звернутися до спеціального лікаря, окуліста-офтальмолога.
До речі, різниці між окулістом та офтальмологом немає.
І перше, і друге слово перекладається як спеціаліст, який лікує очі.
Отже, якщо в тебе є рецепт від лікаря, поспішай в спеціальний магазин, де ці окуляри продаються.
Він називається оптика.
Крім окулярів лікувальних, є ще такі, що захищають очі від сонця.
Точніше, від сонячного світла.
А ще точніше від ультрафіолету, який і шкодить нашим очам.
Кажуть, першим сонцезахисні окуляри почав використовувати римський імператор Клавдій.
У нього, кажуть, були тонкі смарагдові лінзи.
Крізь них Клавдій дивився на арену, де билися гладіатори.
Але це скоріше легенда, бо абсолютних доказів немає.
А ось народи півночі робили спеціальні щитки з вузькими прорізами для очей.
Якщо сонце світило дуже яскраво, то очам було не дуже боляче в такому щитку.
Щитки ще допомагали очам від блискучого снігу.
А ось де точно користувалися затемненими окулярами, так це в Китаї.
Там видавали окуляри суддям і чиновникам.
Адже за законом ніхто не повинен бачити очі судді, коли той читає вирок.
А чиновникам потрібно було одягати окуляри під час візиту до імператора.
Вважалося, що правитель Китаю – це нащадок богів, і його вигляд може засліпити просту людину.
А от у Європі захисту очей від сонця значення ніхто не придавав.
І навіть якщо намагалися зробити окуляри з кольоровими скельцями, то лише тому, що вважали, ніби такі лінзи краще лікують очі.
Першим, хто замовив окуляри від сонця в великих кількостях, став Наполеон.
Під час походу до Єгипту він вирішив захистити очі своїх солдат від палючого африканського сонця.
Скло цих окулярів покрили сажею і спеціальним лаком.
Солдатам треба було дуже постаратися, щоб розгледіти крізь окуляри свого супротивника.
А вже через 100 років весь світ став носити темні окуляри.
Це виявилося не тільки модно, але й зручно.
А для американських льотчиків навіть придумали спеціальну модель. До речі, сьогодні окуляри-авіатори залишаються у тренді.
Тобто вони на піку моди майже 100 років.
Нещодавно окулярам з'явилися конкуренти – лінзи.
Більшість людей думають, що контактні лінзи були винайдені зовсім недавно.
Проте, якщо спиратися на історичні факти, контактні лінзи, як успішна корекція зору, зарекомендували себе ще в далекому 1508 році.
Вже тоді багато вчених шукали способи відновлення зору.
Однак контактні лінзи як масове явище з'явилися лише на початку ХХ століття.
Найактивнішим прихильником всіляких відкриттів того часу був Леонардо да Вінчі.
Саме він винайшов пристрій для покращення зору.
Леонардо припускав, що оптичний прилад повинен був встановлюватися на око людини і сприяти поліпшенню зору.
Науковці вважають, що винахід із минулого став прикладом для створення контактних лінз і лінзи в цілому.
Віра в контактні лінзи не була загублена.
Німецький склодув Фрідріх Мюллер вирішив спробувати втілити в життя ідею геніального вченого.
Було це так.
В одного з його приятелів сталася проблема з оком.
Для того, щоб хоч трошки допомогти потерпілому, склодув вирішив виготовити спеціальну скляну сферичну лінзу.
Лінзу приятель носив більше 20 років.
Коли в літньому віці його зір почав поступово погіршуватися, він зауважив, що око, на якому була лінза, бачить набагато краще іншого.
Через кілька десятків років запустили масове виробництво різних контактних лінз.
Варто відзначити, що до початку ХХ століття всі лінзи вироблялися зі скла і мали однакові розміри.
Це вносило дискомфорт для носіння.
Тоді чеський вчений Отто Віхтерле винайшов спеціальний прозорий полімер.
Це дозволило виробляти м'які контактні лінзи.
Вже через 50 років розробка стала основою для масового виробництва м'яких і доступних для кожної людини сучасних контактних лінз.
Цікава історія кольорових контактних лінз.
Одного разу візажист кіностудії звернувся в офтальмологічну клініку з нестандартним проханням.
Потрібно було змінити колір очей актора.
Прохання було виконано.
Так, зоряна презентація перших кольорових контактних лінз відбулася під час прем'єри фільму «Чудеса на продаж».
З того часу кіноіндустрія підхопила тренд.
Майстри Голлівуду та світових кіностудій стали регулярно використовувати кольорові контактні лінзи під час зйомок.
Крім того, що лінзи дозволяли змінювати колір очей з коричневого до блакитного, а з блакитного до зеленого, вони ще відкривали нові можливості для гримерів, які створювали абсолютно неймовірні образи.
Наприклад, Одрі Хепберн під час зйомок у фільмі «Дочекайся темряви» носила спеціальні декоративні лінзи, що імітували сліпоту.
Креативна команда Майкла Джексона придумала досить лякаючий образ для поп-зірки під час підготовки кліпу на пісню «Трилер».
Демонічні очі Джексона – результат роботи вмілих гримерів. Вони використовували косметичні лінзи з малюнком.
Сьогодні не обов'язково бути кінозіркою або поп-ідолом, щоб носити кольорові лінзи.
Вони багато де продаються, і для покупки потрібно лише бажання.
У кожної моделі окулярів або лінз своя цікава історія.
Є окуляри з лінзами зі скла або з пластику.
Можна обрати будь-який колір.
В одних можна відпочивати в місті,
В інших засмагати на пляжі,
в третіх грати з друзями,
в четвертих ходити в школу.
І навіть герої кіно теж носять окуляри.
Ось, наприклад, Гаррі Поттер.
Або Санта Клаус.
Або чарівник Мерлін.
Або взагалі Термінатор.
І не турбуйся, навіть якщо ці окуляри рожеві.
Адже друзі поруч завжди справжні.